Sí, però s'ha de parar. Ara puges amb la Paula i ara vale?
Всім привіт! Ви на каналі ЦІМБОРКА, мене звати Альона, і сьогодні ми давай на чистоту про столицю різдвяних ярмарок, місто СТРАЗБУРГ. Давайте же поглянемо на нього.
СТРАЗБУРГ – затишне французьке місто на кордоні з Німеччиною, центр регіону Ельзас. Розташування вплинуло на архітектуру міста в великій мірі. Вона перейняла в собі як французьку, так і німецьку культури. Ізюминка міста – історичний центр, який повністю внесений до світової спадщини ЮНЕСКО, що є єдиним випадком у Франції. СТРАЗБУРГ вважають різдвяною столицею Європи. В місті організовують відомі страсбурзькі ярмарки із солодощами та святковими сувенірами. Встановлюють ялинку висотою понад двадцять п'ять метрів. У місті панує чудова різдвяна атмосфера. СТРАЗБУРГ має важливі політичні функції в Євросоюзі. Тут знаходиться Рада Європи, Європейський суд з прав людини, Європейська аудіовізуальна обсерваторія, а також Європейський парламент. Також у місті є сервери, які обслуговують всю Шенгенську інформаційну систему. Кафедральний собор Нотр-Дам – найвідоміша пам'ятка міста із висотою сто сорок два метри. Собор довгий час носив статус найвищого храму у світі. Від інших він відрізняється також однією баштою. На вершині є оглядовий майданчик із прекрасним видом на околицю. Так як другу не встигли добудувати. Всередині собору увагу заслуговує астрономічний годинник. Поруч із собором красується ще одна пам'ятка архітектури вже епохи бароко – Палац Роганів. Тут розташовані три найважливіші музеї Страсбурга – археологічний, державно-ужиткового мистецтва та образотворчого мистецтва. Також цікавою є площа Республіки, яка складається з будівель різних архітектурних стилів. Найпопулярніший з них є Рейнський палац, університетська бібліотека та Національний театр. Так приємно гуляти по центру міста та побачити наш рідненький прапор, згадати про Україну і подякувати усім, хто її підтримує.
Традиційно на усіх різдвяних ярмарках Європи ви можете придбати різноманітні сувеніри, а також попити смачного глінтвейну. Давайте подивимось, що ж продають у місті СТРАСБУРГ.
Традиційно на ярмарку ви можете випити гарячого глінтвейну з місцевих виноробень, поласувати смаженими каштанами та подивитися на різноманітні ремесла, які присутні у даному регіоні. Тож, якщо у вас є настрій, то з повним гаманцем ви точно звідси не підете. СТРАСБУРГ розташований на річці Іль, у тому місці, де вона впадає в Рейн. Німецьке місто на протилежному березі Рейну – Кель. Ще цікавою атракцією є прогулянка річковим трамвайчиком. Їх там до кольору, до вибору. Закриті, відкриті, маленькі, більші, кому що припаде до душі. Маленька Франція – найбільш мальовничий квартал міста. Збудований він на численних каналах. Ізюминкою кварталу є традиційні німецькі фахверкові будинки, в основу яких покладено будівництво каркасу із дерев'яних балок. Конструкції виходять міцними та надзвичайно гарними. Маленькі пряникові будиночки серед води, вузькі вулички, мости. Звучить це дуже романтично, але так було не завжди. Такий милий та затишний, з великою кількістю квітів навколо. І не повіриш, що раніше це місце усі намагалися обходити. Чому так називається квартал, який більше нагадує німецькі містечка з традиційним для них фахверком? Але швидко знайшлась відповідь. Назва походить не від країни, а від захворювання сифіліс, яке раніше було відомо як французька хвороба. В середні віки тут знаходилася спеціальна клініка для лікування цієї недуги. Проте зараз квартал переродився, став центром туризму і приваблює мандрівників колоритними ресторанами біля води. Взагалі, центр Страсбурга можна назвати однією великою ярмаркою. І якщо не зважати на величезну кількість туристів, дещо, як на мене, збіднішали а, прикраси до будинків, яким зазвичай був усипаний СТРАСБУРГ, то містечко зачаровує своєю красою. Тож, якщо у вас є час, бюджет та натхнення, приїжджайте в Страсбург, тому що до нього вам захочеться приїжджати знову і знову.